Всім привіт, друзі! Ви на каналі Ivana, і сьогодні ми з вами будемо е, розглядати одну коробочку. Е, Сьогодні дуже цікава історія, тому що мені сьогодні, е, не звертайте уваги, в мене на студії невеличкі ремонтні роботи. Сподіваюсь, мене буде гарно чутно. Е, в мене на студії невеличкі ремонтні роботи, е, точніше, біля студії. А сьогодні до мене до рук прийшла посилка, ну як прийшла, приїхала поштою посилка із України. Ось зараз, секунду, тут ось така у нас посилка. Як ви можете побачити, тут ось написано Львів. Вулиця Городоцька, триста один, двадцять. І ось моя, мій адрес. Де моя тут адреса? Щось тут. А, о, а, во, во, во. Ось. Код країни П Л. І зараз будемо шукати тут мою адресу. Львів. Мені посилку, виявляється, прислали зі Львова. Нічого собі. Отже. А, знайшов. Ось тут. Михалюньо, е, Михалюньо Іван, е, Білий Бір. Зараз, секунду. Михалюньо Іван, Білий Бір, вулиця Дворцова, шість. Ага. Ясненько. Значить, це мені, тому що моя студія за такою адресою і знаходиться. Я, по-моєму, під одним із відео вказав адресу. Що ж, момент істини, що в цій коробці? І для вас це момент істини. Я вже, бачите, тут шов розрізав. Я вже, тобто, знаю, що тут. Ну що ж, просто три, два, один. О! Нічого собі! Тут колекція автомобільчиків, машинок. Серйозно? Ну, дякую, звичайно, підписники за таку колекцію автомобільчиків. В цьому відео ми це все детально розберемо. Ці, ці машинки виходять, що з України, можливо, навіть українського виробництва. Я не знаю, я не впевнена. Будемо дивитися, я просто розрізав, подивився, ну, машинки. Дякую, звичайно, підписникам. Я машинками, звичайно, не граю, я вже не в тому віці. Але в колекцію можуть піти. І так, ми першою розпочнемо, розпочнемо ми з оцього. О. Це в нас, друзі, шкільний автобус. У нього відкриваються дверки, так? Так, відкриваються.
Відкриваються дверки в нього. Прекрасно, колесика. Крутяться. Так. Що в нього немає амортизуючого механізму. Давайте почитаємо про іграшку. І так, це є в нас. Е, не бачу, який штат Америки, але точна копія. School Bus написано. Стоп, навіть знак є. Ой. Відсвічує перед. Дивіться, як відсвічує. Е, прекрасна іграшка, щоб не путатись, я буду це все відставляти ось сюди. На сторону. Так. Наступним в нас піде. О! Давайте глянемо, що це за зелененький автомобільчик такий. Ммм, якийсь седан український. Можливо. Нічого собі, тут якісь номера. В п'ятсот дев'яносто один Н Т. Тут. Серйозно, на ньому номера, і тут теж все дуже відсвічує переду, можливо, навіть світло виключу. Хоча ні, нема в цьому необхідності. Е, я впевнений, що це Деу Ланос, якийсь там дев'яностого, дев'яносто першого, дев'яносто другого року українська машина. Давайте перевіримо. Наскільки я знаю, український транспорт. Зроблено в Китаї. Деу... А, ні, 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 ні. Москвич чотири три п'ять шість. Дивно. По-моєму, Москвич в Україні не виробляють. Може, і виробляють. Я не знаю, я не живу в Україні, хоча й народився в Перемишлі. Перемишль — це українське, на українській частині. Але серйозно, я не знаю ні української мови, мене озвучує оператор, ні цей. І не живу я в Україні, і не знаю, от, виготовляють в Україні Москвич. Може, підписники, які дивляться мене з України, напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що я реально хочу знати. По-моєму, ні. А ми будемо продовжувати. І, це, і наступний автомобільчик у нас Audi R вісім. Отакий от німецький купе. Це купе. Двохдверний кузов, ззаді мотор. Все купе. У, який мотор! Суперський. Це в нас так. Давайте глянемо, що в нього в салончику. Руль прикольний. У нього що, три педальки? Сам не вірю. А ну гляну. А ну. Так. Ні, в нього не три педалі, мені просто показалось трохи. Так, в нього є тут селектор, переключення передач, руль, панелька. Так, номерний знак Audi R вісім. Давайте почитаємо, що внизу.
Так, друзі, я не помилився. Тут написано, ось, секунду, тут Audi R вісім купе. Це реально купе. Тут у нас є R M S City, R M Z точніше. Тут знак виробництва в Європейському Союзі. Ну, так, в принципі, Україна — це Європейський Союз. Що ж, прийшов час цього здоровенного, цього. Я спочатку подумав, що це вантажівка Тетра, але потім згадав, що Тетра виготовляється в нас в Польщі, а не в Україні. Тому давайте ми... Що це? К Р А З. Ну, можливо, якась абревіатура. О, тут теж, до речі, є номерний знак, як і на Москвичі. Це вже тут В п'ятсот п'ятдесят вісім п'ять Н Т. Тут так само. Я не знаю, навіщо тут номерні знаки. По-моєму, в Україні навіть не такі номерні знаки. О, все відсвічує, прекрасно. Так, відкриваємо. Тут відкривати. О! Ясно, значить, все виконано досить якісно. Отак, це дверка. Ну, йо-моє! Як тільки сказав про якість, зразу дверка е, перестала оце от закриватись. О, знов закривається. Дверка поскрипує. Ну, якщо це українська машина, якщо це машина українського виробництва, то, в принципі, і логічно, що в неї поскрипує дверка без образ, друзі. Без образ. В салончику у нас три педалі і кермо. Ну так, серйозно. А що ще можна очікувати, якщо це машина українського виробництва? Проста, як автомат Калашникова. Давайте, що в нас тут по звуку. Прикольно. Давайте другий послухаємо. Ой, бікалка. Не бібікай на мене, машина. Прикольненько. І останнє це в нас що? Це в нас задній хід. Ой, з чого зеркала зроблені? Ой. Випадково увімкнув. Так, тут у нас, до речі, ручка як на Ланосі. Так, у нас тут йде шість колес. Це шестиколесний автомобіль. Тут такі от проблискові маячки, які чомусь жовті. А у нас в Польщі вони різнокольорові, навіть на машинках. Машинок залишається не так і багато. О, ще один зелененький автомобільчик. Ой. Камера впала. Я сьогодні сам без оператора, оператор мене зможе тільки озвучити.
Так, це що? Це Москвич. Сделано в С С С Р. Це така модель? Модель А чотири. А, Made in U S S R. Е, до речі, машина тут без покришок, але що з того, якщо це машинка з часів С Р С Р? А ну? Капець вона тяжка. До речі, в руках, ну так, видно, що її збирали в Радянському Союзі. Е, але е, я за такими іграшками, коли був малим, ганявся дуже сильно. Я витрачав всі свої гроші, е, витрачав би, але я жодної такої іграшки в нас з часів С С С, С С Р е, в нас у Польщі не знайшов. Тому я просто потратив купу часу, і ці іграшки Радянського Союзу мені просто розбили серце моє дитяче. Так, до речі, вона чомусь на камері якась така синя, насправді вона зелена. Серйозно. А якщо світло виключити, може це через світло? Так, от тепер зелено. Я просто світло увімкнув, тому що темно. У нас на студії ремонтують світло, тому що пробки вибило. Треба буде потім підключити професійне, професійне світло. Так, вимикаємо. Цей, до речі, москвич такий самий по кольору, як і... Ну, майже такий самий. По кольору, як і ось цей автомобільчик. До речі, це два москвича. Ще раз кажу, напишіть в коментарі, виготовляють в Україні москвич, а оце я знаю, що це. О, це Лада двадцять один нуль вісім. У нас в Польщі, до речі, їх тепер досить багато продають. Лада Раллі. Так. Так, в неї скло бите. Це не дуже добре. Покришечки цілі, решіточка. Салончик. Оглядаємо салончик. В салончику я щось нічого не бачу. М? Щось я не бачу там нічого. Е, можливо, тому що в мене зір поганий, можливо, через те. Так, що тут написано? Веллі. Е, серійний номер цієї іграшки. Лада двадцять один нуль вісім. Я не помилився. Така малесенька. От порівняйте, по суті. По розміру, як моїх два пальці. Реально. Капець.
Ну, і в нас тут лишилися ще такі машини, які я спеціально залишив на кінець, тому що вони не українські, не вітчизняного виробництва. Це що? Це що? Друзі, що це? Асембі Xnage. Якийсь космоліт, друзі. У нього нема тут ні керма, тільки болтик. Давайте почитаємо, що це. А, у нас тут тільки написано, що це зроблено в Китаї. О, в нього тут хитається, або це підвіска. Ні, нема в нього підвіски. Це значить, це просто хитання. І тут у нас є Lamborghini! Ну, Lamborghini явно в Україні не виготовляють. Або, можливо, я чогось не знаю. О, Lamborghini. Так. Що тут написано? Imported... Imported and displayed Mondo S P A. Поняття немає, що це. Е, так. Але, ну, це Lamborghini. Стільки всього про цю Lamborghini, що я навіть не можу визначити, яка це Lamborghini. Але, ну, це Lamborghini. О! О! Мотор ззаді, це ще одне купе. Ну і нарешті остання машинка на сьогодні. Відео вже, до речі, триває достатньо довго. Я думав коротшим його зробити. Це у нас отака от Toyota ар ей ві чотири. Очок Toyota. Так, де фара? Фара, напевне, до... по дорозі загубилася, бо її взагалі не було. Ой, який мотор. Друзі! Це ж мотор Toyota джей зет. Це дуже мощний мотор. Серйозно. Так, де кермо? Кермо що, теж відвалилось десь? О, вона праворуля, праворульна. О, праворульна. Кермо в неї космічне. О, ззаді сидіння. Ей, а чого ви людей назад посадили, їм дах навіть не дали? Люди будуть їхати мокнути. Тойота. Ну що ж, всім дякую за